З глибоким сумом повідомляємо, що перестало битись серце солдата Збройних сил України, старшого стрільця-оператора Василя Яковлєва. Він народився у жовтні 1980 року у місті Киштим Челябінської області. У місто Славутич переїхав в 1988 році зі своєю старшою сестрою та мамою, яка працювала на Чорнобильській АЕС. Закінчив школу номер 2, працював у міських організаціях. Добровольцем у вересні 2023 року вступив до лав Збройних сил України. Пройшов базову військову підготовку в рамках операції «Інтерфлекс» на території Великої Британії. Солдат Збройних сил України Василь Яковлєв за зразкову службу був нагороджений двічі відзнакою Міністерства оборони України. 3 червня 2025 року Василь Яковлєв відійшов у вічність. Висловлюємо щире співчуття мамі захисника Людмилі Миколаївні, рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава герою. 10 червня оголошено в Славутичі Днем жалоби.
Духами спочилих праведних, душу воїна Твого спасе упокой, і збережи його в блаженнім житті Твоїм, у тебе людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий завітай, зціли немощі наші, імені Твого ради.
Ще молимось за упокій душі усопшого воїна Василя, і щоб проститися йому всякому прогрішенню Вільному і невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слугу Божого воїна Василя і за блаженним покій його, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилось йому всяке прогрішення, вільне і невільне, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він був прилічний до Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу і Україні живих у місці світлому, де святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому на страшному суді Христовому, Господеві помолімся. Слава Україні! Вчора ми прощалися з воїном Сергієм, а сьогодні ми знову плачемо і знову тут у храмі, і знову запалюємо ту особливу свічку, свічку нашої молитви. Бо знову ми прощаємося з героєм. Прощаємося з тим, хто досвідчив ту особливу заповідь, про яку вчив Христос, заповідь любові. Той, хто досвідчив цю заповідь не постами в інтернеті, не якимись гучними словами, а ціною власного життя. Бо віддав своє життя, ставши воїном, поклавши його на престол батьківщини. Бути воїном, бути військовим, одягнути військову форму і стати на захист батьківщини – це той особливий виклик, який торкнувся сьогодні кожного із нас. Це той виклик, який сьогодні На тій життєвій дорозі, в якій ми живемо, торкнувся кожної української родини. Бо сьогодні немає жодної родини, якої б не торкнулися рани цієї страшної війни. Рани, які сьогодні кровлять, рани, які сьогодні болять, рани для багатьох, які ніколи не знайдуть загоєння, які будуть боліти впродовж цілого їхнього життя. Як сьогодні нам в сучасному суспільстві інколи бракує тої особливої чесноти, що носить назву правдивість. Як інколи нам бракує тої чесноти по відношенню до тих, кого зустрічаємо, по відношенню інколи навіть до самих себе, бути правдивим. Бог, Він бачить людину насправді такою, яка вона є. Бо часто так в нашому житті буває, що ми в сім'ї є одними, на роботі можемо бути іншими, в якихось інших обставинах ми можемо бути ще іншими, але перед Богом ми є такими, якими ми є насправді. Він бачить нас такими, якими ми є, без тих всіх різних масок, які деколи ми вдягаємо в своєму житті в тих чи інших обставинах нашого життя. Бути воїном, бути захисником – це усвідомлювати і розуміти значення слів життя і смерть. Бо однієї миті ще може бути життя, за якусь мить може настати смерть. І одягнути військову форму – це ще раз собі в своєму житті переосмислити і усвідомити значення цих слів. Сьогодні наші відважні воїни докладають всіх зусиль, щоб ми жили. Ціна цих зусиль є дуже важкою. Ціна цих зусиль є дуже складною. Ціна цих зусиль щодня у наших родинах українських, у наших містах і селах відкриває незбагненні і надзвичайно глибокі рани війни. Рани, які болять. Рани, які надзвичайно великі. І рани, які той безжальний російський ворог відкриває щодня. Бо такі, як воїн Василь, одягнули військову форму, щоб цих ран було якнайменше, щоб ми чулися в безпеці, щоб наші діти могли ходити до школи навіть під звуки тривог, щоб Прогнати того ворога, який прийшов на нашу землю. Ціна нашої боротьби є важкою і складною. Але ми продовжуємо той шлях до нашої перемоги. Шлях, який сповнений втрат, шлях, який сповнений великого болю, крові і сліз. Сьогодні через уста священника капелана воїн Василь, життя якого завершилося, прощається. Прощається з тими, кого зустрів під час своєї життєвої дороги, під час своєї життєвої подорожі. Так є якось в людському житті, що в різні моменти нашого життя ми зустрічаємо інших людей. В одні моменти ми зустрічаємо одних, в інші моменти ми зустрічаємо інших. Кожних людей ми зустрічаємо в різний час. І ми сьогодні тут, щоб подякувати цьому воїну найперше за захист. Подякувати йому за ті зустрічі, які кожен із вас пережив у своєму житті в різні моменти свого життя. Ті зустрічі, безперечно, для кожного залишають певний відблиск, певний слід в житті. І ми повинні пам'ятати. Пам'ятати, якою важкою ціною дається нам сьогодні наша боротьба. І не просто пам'ятати, але зберегти цю пам'ять і передати її своїм дітям, своїм внукам. На жаль, ще один банер з'явиться на нашій центральній площі нашого міста, на кладовищі замайоріє ще один прапор. І буде ще одна могила, де буде спочивати ще один воїн. Той, хто взяв до рук зброю і пішов виганяти. Той, хто пішов захищати. Той, хто пішов докласти всіх зусиль, щоб ми могли жити. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу у місці світлому, у місці спокою, у місці, де вже немає війни, де немає болю, де немає хвороби, де немає зітхання, але життя вічне і життя безкінечне. Амінь. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Вже четвертий рік триває війна, але це лише активна фаза 300-річної війни, яку народ України веде з лютим ворогом, з підступним ворогом, який називав себе нашим братом, але усім серцем люто ненавидив кожного з нас, людей сильної волі, сильного духу і нескорених, які готові були ціною власного життя відстояти свободу, право вибору, і залишатися тим, ким ми є.
Ворог не може нас перемогти на полі бою, тому зараз він воює з лікарнями, школами, звичайними цивільними людьми, з простими будинками. І зрозуміло, що справжні чоловіки не можуть байдуже спостерігати за всім цим, що відбувається. Василь добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Він пройшов багато гарячих точок, це і Бахмутський напрямок, Часів Яр, Краматорськ. Неодноразово був поранений, але кожного разу повертався до своїх побратимів. Має численні нагороди, мужня людина, сильна духом, готовий був служити до перемоги, але не витримало серце. Він завжди залишиться в нашій пам'яті як зразок людини, яка готова стати на захист нашого з вами мирного життя. Це велика втрата і, на жаль, в Славутичі, в місті Білого Янгола, з'явився ще один янгол-охоронець. Це вже 91-й. І в Божому війську з'явився ще один лицар світла. Вічна пам'ять загиблому і низький уклін рідним.